Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про логістику на війні. Переміщення людей, зброї і особового складу – один із найскладніших розділів, від якого фактично залежить успіх війни. Безпечний рух людей у військовий час може супроводжуватися встановленням блокпостів на дорогах. Вони передбачають прискорений рух для державного транспорту 101, 102, 103 і посилену перевірку транспортного потоку для виявлення ДРГ – диверсійно-розвідувальних груп. Внутрішньовійськові переміщення здійснюються колонами із попередженням всіх блокпостів, якими пролягає маршрут військових транспортних засобів. Як правило, оперативний попереджає блокпости і передає відомості про головну машину колони. Колону ідентифікують і пропускають. Яким чином перевіряти непідконтрольні транспортні засоби та інший оперативний транспорт, рух якого складно передбачити і недоцільно відстежувати за допомогою оперативного? Для швидкої ідентифікації транспорту існують паролі. Вони змінюються щодня у визначений час. Паролі дозволяють оперативно ідентифікувати своїх у спецтранспорті, а також спокійно пересуватися у комендантську годину. На жаль, паролі можуть зливатися, і люди, які не мають відношення до Збройних сил, можуть зловживати ними. Тому найголовнішим і єдиним вірним способом перевірки осіб у військовій формі або у спецтранспорті є перевірка документів. Кожен військовослужбовець зобов'язаний носити із собою військовий квиток, тимчасове військове посвідчення або рапорт на ім'я командира, у якому вказана причина відсутності документів і напрямок руху бійця. З початку широкомасштабного вторгнення було десантовано менше 50 окупантів, але при виявленні ДРГ на блокпостах було вбито екіпаж швидкої допомоги, розстріляний КАМАЗ, який був у голові нашої військової колони, і загалом знищено близько 200 невинних людей через те, що ідіотів, яким видали зброю, не навчили перевіряти документи на блокпостах. Як правильно влаштувати блокпост, я розкажу трошки пізніше, в окремому занятті. А зараз перейдемо до висновків. При переміщенні будь-чого, в першу чергу подбайте про свою безпеку. Заздалегідь попереджуйте всіх, кого потрібно. Тримайте документи у легкодоступному місці і перед виїздом оновлюйте в пам'яті паролі. В наступному відео я розповім, як ведеться позиційна війна останні 3 місяці і що треба робити в першу чергу, коли ви приїжджаєте на опорний пункт на нулі.